Мені надходять погрози, надходять теж в тих погрозах згадують дітей моїх, погрожують вбити і відправити так, як жорстоко було вбито Ірину Фаріон. Я вважаю, що таке в Україні неприпустимо, коли ображають не лише мене і погрожують, а погрожують дітям, яким п'ять-сім років. Тому за це, хто погрожує, звичайно, що треба понести покарання. Тому це сьогодні було важливо нам про це повідомити, бо мама свій час повідомляла, але реакції не було. І ви самі бачите, до чого це призвело.
Як можете прокоментувати загалом сьогоднішнє засідання?
Я хочу взагалі подякувати багатьом, дуже багато людей сьогодні прийшло на підтримку Ірини Фаріон. Для мене це дуже приємно і для нашої родини. Це було перше судове засідання, на яке я прийшла як вдова вбитого героя України Василя Особи. Воно для мене було символічним. І е, то, що я побачила обвинуваченого е, Зінченка, мені було, в принципі, все одно. Справу про його, про цей, це вбивство е, доведуть до кінця, і він має сісти довічно. Це основна вимога.
Е, Можливо, також е, кілька слів е, буквально загально. Знаємо, що деталі справи не можна розкривати, але е, чи ознайомлені ви з нею і чи були якісь деталі, які от вас вразили? Тобто я розумію, що деталі не можете розказувати, але якісь загальні речі, якщо можна, розкажіть.
Так, я була вражена, настільки холоднокровно можна було так зробити. Без жодного відчуття вини і провини. Він вважав, що він є санітаром цього общества, як він вказував. Тому він має понести всю міру покарання.
В наступних засіданнях ми, власне, десь вже будемо чути ті деталі, так?
Так, в наступних засіданнях буду чути деталі у зв'язку з тим, що сьогодні було це підготовче засідання. І на наступне засідання, яке призначили тринадцятого січня, вже будуть деталі, з якими ми всі можемо ознайомитися, зокрема журналісти.